Да. Окей, друзі, у нас сьогодні особливе служіння ввечері. Як бачите, нашу інсталяцію, яка сама по собі вже нагадує нам, що це за служіння є. Раніше в перші століття християн взагалі робились такі ілюстрації, де Євангеліє доносили за допомогою картинок. Мені здається, що ми повертаємося в перше століття, коли сьогодні люди більше готові бачити, <laughs> сприймати це візуально, аніж слухати і розмірковувати над чимось. Однак, слава Богу, за те, що в нас є слово, і поки що є вуха, і поки що є налаштування слухати і розмірковувати. Сьогодні я хотів би поговорити з вами в контексті вечері на важливу тему. Це значення церкви для християнина, для віруючої людини. І про те, як вечеря реалізує це значення. Можливо, дещо буде незвичайна така тема в контексті вечері, але мені здається, що вона актуальна. Живучи в епоху технологій, ми з вами маємо доступ до інформації 24/7, і ми цим користуємося. Ми обізнані в тому, що відбувається в світі, в тому, що відбувається в Америці. І коли ми з вами навіть приходимо до церкви, то інколи навіть нема про що поговорити, тому що всі все знають. <laughs> Всі дивилися одні ті самі інформаційні джерела, і всі вже це десь прокручували в голові. Це стосується не лише просто інформації, а це стосується також і релігійної інформації. Дивіться, сьогодні можна знайти в Ютубі найкращих проповідників. Хто цим займається, зараз перевіримо. Можна знайти найкращі прославлення, найкращі якісь біблійні курси. Вони будуть всі з картинками, вони всі будуть мінятися, вони будуть задовільняти не тільки наш емоційний, інтелектуальний фон, там будь-який естетичний, все. І коли ми ось так от поглинаємо контент, може скластися враження, що ти є частиною спільноти, що це вже і є церква, що я вже віруючий. І у нас все, <laughs> як казав мій викладач, і все у нас хорошо. Ви погоджуєтеся з цим чи не погоджуєтеся? Мені здається, що ми потрапляємо в такому варіанті, ми потрапляємо в оману, духовну оману, споживаючи онлайн-контент. Ми потрапляємо не в церкву, а в ілюзію церкви. Начебто перегляд відеопроповідей, участь в якихось там вебінарах може нам повністю реалізувати церковну концепцію, яку створив Христос. Але чи справді достатньо слухати проповіді в YouTube? Чи справді достатньо просто, коли ми там їдемо в машині, сьогодні є такий доступ, робимо щось на кухні або навіть займаємось роботою?
Онлайн-контент, яким би він корисним не був, він не може дати нам повноти церковного досвіду. Оце дуже важливо. І замінити цей досвід ми не можемо. Ну, екран нас не може обняти, лайки не можуть так підтримати, як підтримує сестра або брат, сказати, о, ти так класно виглядаєш. Інколи, знаєте, люди запитують, ну чому ми там от в церкву там наряжаємося? Ні, ну хтось наряжається, бо він хоче відділити просто день поклоніння від буденних днів. От, наприклад, Вадим, він, або там Стас, да, вони ходять в робі цілими днями. Ну, я розумію, що їм хочеться сорочку одягнути, це нормально, і прийти на служіння, щоб якось відчути, що ти в іншому середовищі. Я теж так виглядаю, як сказав сьогодні Герман, як депутат. Бо я так не ходжу на не ходжу на свою роботу щодня. І хочеться чогось іншого. Окрім того, хочеться отримати просто якийсь комплімент або досвід. О, ти гарно виглядаєш в церкві. Знаєте, щоб помінялися якісь просто наші уявлення про те, що відбувається в нашому житті. Якусь зміну. Ми не можемо з вами просто споживати духовний матеріал і відчувати себе частиною чогось більшого. Насправді ж ми можемо залишатися ізольованими, якщо наше християнство – це християнство тільки в YouTube або в інтернеті. Я не кажу про те, що онлайн-служіння або проповіді в YouTube – це погано, це добре. Згадайте період ізоляції, коли був COVID. Люди залишилися наодинці, і тому Zoom, YouTube – <laughs> це була частина якби нашого церковного життя. Але як тільки з'явилася можливість повернутися в церкву, частина людей повернулася, тому що вони знайшли там щось, що не можна отримати в YouTube. Частина залишилася поза церквою і продовжує далі споживати контент на екрані свого телевізору чи смартфону. Тож сьогодні я хочу з вами про це поговорити. Христос, коли створив церкву, це був його задум. Інколи це доводиться навіть християнам доводити, що церква була створена Христом, що це було продовження Ізраїлю. Ізраїль був державою, а церква стала інститутом позадержавним. І коли він створював це, він мав якусь мету певну. І це не лише розповсюдження Євангелія. Да, раніше апостоли, вони розповсюджували Євангеліє там слова в слово. Да? Писати було дорого, книжки були дорого, інформації інакшої не було, тому єдиний шлях інформації – це було одної людині донести Євангеліє до іншої людини. Зараз змінилася ситуація. Зараз можна доносити євангельський контент через інтернет. І от недавно у нас був в гостях Олег Боков, ви знаєте, що він проводив домашню церкву, він сказав такі слова, да, що ці 500 тисяч підписників, які в мене є в YouTube, це моя невидима церква. І ми з цим можемо погодитися. Ми скажемо, да, це люди, які дивляться, які сприймають інформацію, розмірковують і кудись ідуть щось прагнуть. Але чи це все? Чи це лише донесення інформації?
Чи існує щось більше? Коли ми з вами читаємо про церкву, яку створив Христос, то вона така. Йшов Христос, побачив Петра і його брата і сказав, да, Андрія, ідіть за мною. І він сказав, а вони сказали, ні, ти нам залиш інформацію, і ми будемо якби думками з тобою, да, знаходитись. І ми будемо займатися своєю справою. І написано, що вони залишили все і послідували за ним. Тобто вони стали частиною не просто інформаційного простору, тобто вони об'єдналися якось релігійно-інформаційно з ним і стали ідеологічно однодумцями. А вони пішли жити в ком'юніті з Христом. Вони стали частиною ком'юніті. Коли вони, учні, зустрічають Христа, вони запитують у нього: «Раві, як ти живеш?» І він каже: я вам розкажу, як живу, ось так, ось так, ось так, ідіть і живіть так само. Ні, він каже, ідіть і подивіться. І вони перебували з ним протягом дня. Тобто, коли ми говоримо про церкву, то церква – це не лише інформаційний інститут, який доносить Євангеліє, а це ще щось, що існує і пов'язане один з одним, члени якого перебувають один з одним. Ви погоджуєтеся з цим? Тобто не просто якась інформація і релігія. Ну, до речі, до слова сказати, що Христос не є, як багато людей думають, тим, хто засновником, тим, хто започаткував християнство. Ні, Христос є єврейський месія. І християнство – це є продовження фактично релігії, яка існувала в Старому Завіті. Коли Христос створює церкву, еклесія – це слово викликані. І ось тут, в сучасному світі, може відбутися такий злам, такий, знаєте, трошки свій своєрідний підхід. Викликані зі світу – це значить інформаційно змінені і залишені перед Ютубом. Тобто, але до цього дивилися кіно, муві, серіали, політику, а зараз дивимося проповіді, біблійні вірші і так далі. Але залишаємося на місці. Христос каже, що еклесія – це викликані і зібрані. Не просто викликані інформаційно, але зібрані в якесь середовище. Пам'ятаєте, що він говорить? Де двоє чи троє вірують в мене? Да? Ні. Зібрані в ім'я моє. Там я посеред них. Бачите, яка різниця? Да? Ви, я думаю, що самі відчували, коли, наприклад, ти сам молишся, і коли ти молишся з кимось. Коли, наприклад, ти молишся сам, класний досвід, він потрібен, без нього неможливо молитися разом. Але інша справа, коли ти приходиш до церкви своїми братами і сестрами, або навіть вдома звершуєш спільну молитву, ви відчуваєте набагато більшу якусь таку Божу присутність. Тому що ви молитеся разом. Тобто зібрані в ім'я моє.
Тому я думаю, що кожен з вас, хто має цей досвід, він відчував цю різницю між онлайн-служіннями і живими зібраннями. Навіть коли ми говоримо в рамках домашньої церкви. Да, ті, хто регулярно приєднуються онлайн, і ті, хто приходять на домашню церкву in person. І це не тільки, що <laughs> після домашньої можна печеньки поїсти. Це не тільки в цьому перевага. А просто перевага в тому, що ти можеш побачити, відчути, послухати і якось таку, знаєте, відчути таку особливу присутність в зібранні. Zoom і YouTube не наповнить так душу, як реальне перебування серед Божого народу. Спів спільний, молитва, проповідь в живому зібранні і найголовніше спільне причастя, про що ми поговоримо пізніше. Я колись розмірковував над такою темою, у нас тиждень тому, це так, до слова, був Вятоха, який розказував нам про суглоби, про хребта, про здоров'я, всього цього. І я от зрозумів <laughs> про хребта, не про хребта мого друга, а про інше. Дивіться, питання в іншому. Я цей контент ніколи б не дивився в Ютубі, те, що він розказував. Не дивився. Ну, просто не знаю, воно б мене не зачепило. Я б його сам не пошукав і не знайшов. Але коли ти перебуваєш в зібранні, і ти чуєш живу людину, яка стоїть тобі щось розказує, ну, в якісь моменти тебе цікавлять. Ти починаєш свого хребта перевіряти, де він в тебе знаходиться, де там суглоби в тебе знаходяться і так далі. Тобто тобі ця тема стає цікавою. І це вплив присутності людини на живому зібранні. Окей, я хочу з вами відправитись в Першу апостольську церкву, тому що це для нас як ідеал, якісь такі світило, на яке ми рівняємося. Для того, щоб розібратися з двома поняттями, які складали в Першоапостольській церкві основу всього того, що відбувалося. Два поняття. Давайте з вами прочитаємо вірш, який знаходиться в нас в Дії апостолів 42-46. Ви його знаєте. І вони перебували в науці апостольській та в спільності братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Усі ж віруючі були разом і мали все спільне, і продавали маєтки та добра, і ділили всім, як кому чого треба було. І щоденно перебували вони однодушно в храмі, і, ломлячи хліб по домах, приймали їжу в радості та в простоті серця. Завжди, коли дивишся на цей текст, то завжди романтизуєш Першу апостольську церкву і дивишся, ну, це щось колись таке було незвичайне, чого наразі в сучасному світі зустріти дуже важко. Що ми тут бачимо? Одне з найтаких, скажімо, яскравіших відмінностей, які, можливо, є з сучасним світом, це те, що вони щоденно перебували разом. І тут є одне слово, яке, перше слово, яке закладає основу. Це слово «спільність».
Текст 42. Вони перебували в науці апостольській та в спільності братерській. Що це за слово «спільність братерська»? Це слово грецьке називається кайнонія. Кайнонія. Це стосунки, послухайте, да, нормально, вона мені допомагає підспівати. Знаєте, це як проповідник говорить і якась музика на фоні. <laughs> І така посилює ефект. Кайнонія – це спільність, участь, подаяння і пожертвування. От помітьте, скільки в одному слові зібрано різних чинників. Кайнонія – спільність, подаяння, участь, спілкування і так далі. І ми читаємо, що вони всі перебували в цій братерській спільності. Ось ця кайнонія була центром, і ще одне було слово інше, була центром першоапостольської церкви. Це перебування в спілкуванні. І отут, коли я думаю про це, я думаю, наскільки можна взагалі відчути кайнонію, єдність, до якої покликав Христос, перебуваючи вдома онлайн. Онлайн ми створюємо собі бульбашку комфортного інформаційного простору, і навіть спілкування ми можемо банити тих, з ким ми спілкуватись не хочемо. І все. І ми створюємо комфортний інформаційний бульбашний простір, де нам суперкласно, і ми думаємо, що ми християни. Тому що ми не виходимо з себе, бо ми не спілкуємося з тими, хто нас дратує. І ми такі, вау, майже святі. А спільність Першоапостольської церкви, вона передбачає взаємодію. Дуже просто, коли ми дивимося, наприклад, в Фейсбуці, да, ми перераховуємо з вами сторінку, ми бачимо, що якась людина просить про допомогу або про молитву. Ну, як часто ми зупиняємося, скажіть чесно, і молимося за цю людину. Або реально цікавимось і допомагаємо їй. Ця інформація просто частинка з усієї ленти, яку ми клацаємо, яка просто пропадає так само, як і з'являється. Інша справа, коли ви приходите в церкву і дізнаєтесь, що у брата чи в сестри є якась проблема і молитовна потреба. Ви можете помолитися, ви можете доторкнутися, ви можете поцікавитися і поспілкуватися. Інша справа, коли ви приходите в церкву, і в церкві є незручні для вас люди. І отут проявляється християнство. Тому що коли все добре, християнство не проявляється, коли ми в бульбашці живемо. Чому? Тому що немає конфліктних ситуацій. Немає де проявити терпіння, про яке говорить апостол Павло. Немає де проявити любов, немає де проявити смирення. Ну навіщо це робити, якщо ми створили інформаційну бульбашку, в якій живемо? А приходячи в церкву, це є необхідність. Для того, щоб створити ком'юніті, в якому самому буде приємно знаходитись, потрібно над цими речами працювати. Ось це і є ця спільність, про яку говорить Христос і про яку говорять апостоли. Тож зверніть увагу, що вони все роблять разом. Збираються, спілкуються, беруть участь і так далі.
Ми бачимо, що приклад апостольської церкви – це церква не стільки інформаційна, скільки тілесна. Тобто вона така жива, справжня. І ще тут в цьому 42-му тексті є друге слово. Це слово Євхаристія, або написано так, в ламанні хліба і в молитвах. Коли ми з вами читаємо про вечерю Господню, яку встановлює Христос, там є слово Євхаристія. Можливо, ви чули це слово в католицькій церкві, да, або в православній. Що таке Євхаристія? Ми називаємо це причастя. Да. Але хто знає, що воно означає? Хто знає, що означає Євхаристія? Воно не означає причастя. Євхаристія означає подяка. Коли ми з вами читаємо Біблію, і там написано, що Христос взяв хліб, подякував, поламав його і роздав своїм друзям, оце слово «подякував» і означає Євхаристія. Тобто Євхаристія – це перебування в спільності і не тільки в спілкуванні, а й в преломленні хліба. Тобто використання усіх символів в одному колі, спілкування один з одним. І Євхаристія, якщо можна так висловитися, це пік кайнонії. Тобто кайнонія – це наша спільність, це те, що неможливо замінити ніякою інформаційною простором або ютубом, а Євхаристія – це пік кайнонії. Чому так? Тому що коли ми з вами збираємось на вечерю Господню, ми ламаємо хліб, ми п'ємо вино спільне. Пам'ятаєте, Христос говорить, ця чаша, яку я вам даю, Він передає цю чашу, щоб ми відчували цю спільність. Хліб, який я ламаю, чого в інтернеті також не зробиш. Да? Тобто ми знаємо, що на Сході взагалі приймання спільної їжі це було елементом близькості і дружби. Пам'ятаєте, як фарисеї дорікають Христу? Чого він їсть з ким? З митарями і з грішниками. Ну, ми скажемо, а в чому проблема? Заходиш в столовку, там, в якийсь в Whole Food, там десь у них там є така зона, чи в Макдональдс, і їж там митарі, грішники, ні. На Ближньому Сході не так. Коли ти з кимось споживаєш їжу, ти фактично обмінюєшся ось цим досвідом, обмінюєшся цією сімейністю. Другий момент, коли ми з вами використовуємо символи не тільки хліба і вина, а ми говоримо, що ми застосовуємо символи ногоомовіння. Сьогодні багато церков, вони піддають критиці цей обряд, і вони говорять про те, що він є пережитком минулих століть і фактично є неактуальним в сучасному світі.
Ми ж з вами говоримо про те, що кожне слово Христа і заповідь, яку Він залишив, Він сказав, це заповідь, те, що я зробив вам, і ви маєте робити одне одному. І в сучасному світі, живучи в бульбашці, ця заповідь, вона трошки, знаєте, руйнує звичку перебувати на відстані. Інколи ногоомовіння, обряд, це єдиний обряд, де можна доторкнутися до брата чи сестри. Ну, сестра до сестри, брат до брата. Да? Де можна якимось чином дізнатися про проблеми іншої людини, проникнутися цією проблемою і за неї помолитися. Ось це є Євхаристія. Другий момент Євхаристії, коли ми говоримо про подяку, да? Це подяка Господу за те, що Він нас спас, подяка за Його тіло, за кров, але це не тільки за це, це подяка за те, що у нас є брати і сестри, за те, що у нас є спільність у Христі. Брати і сестри, які допомагають мені рости в церкві, які допомагають мені духовно зростати, ставати кращим. Я зараз вам хочу зачитати кілька віршів. Апостол Іван пише, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність або кайнонію з нами, а наша спільність з Отцем Його і Сином Ісусом Христом. Послання до Римлян говорить, радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Для цього і потрібна церква, для людської підтримки, для оцієї горизонтальної духовної спорідненості. От послання до Галатів, наприклад. Носіть тягарі один одного і так виконуйте закон Христа. Як це носити тягарі один одного? Це не тільки коли ти приходиш і чуєш про проблему і молишся за цю проблему. Ні. Інколи буває такий тягар в характері людини, що він нам падає грузом на нас. І ми говоримо, що це тягар. А Павло каже, носіть цей тягар, вчіться цьому. Не відокремлюйтесь в ізоляцію і не думайте, що це є церква. Тому що на небесах ніхто не буде жити окремо, і ми не будемо спілкуватися через інтернет і через телефон. Нам доведеться спілкуватися один з одним in person. А не просто так, знаєте, десь там якась там людина існує. І церква існує для того, щоб цьому навчитися. Тобто є кінцева мета. Кінцева мета – це перебування з Господом і з віруючими людьми. І як їй навчитися, якщо ми відділені від цього? Дивіться, як цікаво сказано ще.
Ви тіло Христове, а зосібна члени, тобто порознь члени, да? Послання до євреїв. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається День Христів. Чому Павло не рекомендує покидати зібрання? От уявімо собі, да, Павло говорить про те, що церква є тіло. І написано, що тіло, воно взаємоіснує різними зв'язками, зрощує один одного в любові. От Єфесянам 4,16. Через нього все тіло з'єднане та скріплене усіма підтримуючими зв'язками. Соціальними зв'язками, економічними, коли ми можемо пожертвувати, молитовними зв'язками, психологічними, коли ми підтримуємо, духовними. За діяльністю кожного окремого члена зростає і будує в себе в любові. То ось воно зміст. Це будування і зрощення любові церкви. Звичайно, ми знаємо з вами, що якийсь член тіла, якщо його відірвати від тіла і залишити окремо, він не виживе. Ну, рука не виростає, нога не виростає, от, нігті виростають, а все інше не виростає. Да, але коли Павло говорить про символізм тіла, він говорить, що одне око, інша рука, другий там нога і так далі. Тобто людина, яка відділяє себе свідомо від церковного зібрання, вона відділяє себе від зростання в любові. Це дуже важливо. У багатьох із нас є сім'ї, а в декого немає сімей. Хтось живе сам. В сім'ї ми вчимося любити, ми вчимося терпіти, ми вчимося якісь моменти змінювати свій характер. І я думаю, що людина будь-яка сімейна, вона може сказати, що за 10 років, чи 20, чи 15 сімейного життя вона неабияк змінилася, бо якби не змінилася, то точно б разом уже не жили. Так само і в церкві. Є багато людей, які використовують тенденцію зміни церковних громад. Щось не сподобалось, пішов в іншу громаду. Посидів рік-півтора, опять щось не сподобалось, якийсь брат з сестрою там, з рожками чи з хвостиком, пішов в іншу громаду. А потім у нас створюється ілюзія того, що, дивіться, чому популярні такі великі церкви? Ну, тому що можна просто прийти, посидіти, подивитися і особливо ні з ким навіть не комунікувати. І піти. Тобто ми звикаємо до перегляду концертної програми, а не до церкви. Концертна програма не може дати нам зрощення в любові, не може дати нам підтримку, не може дати нам співіснування.
Я не кажу про те, що там немає духовного матеріалу, проповіді. Це все є, друзі. Але мова не про це. Мова про те, що задум Христа не тільки стоїть в тому, щоб навчити вас істині, а в тому, щоб навчити нас стосункам один з одним. Тому ми закликаємо завжди, беріть участь, спілкуйтеся, цікавтеся іншими. І в цьому Євхаристія і її зміст, він є першочерговий. Коли ми з вами збираємося на преломлення хліба, на ногоомовіння, ми доторкаємось до життя один одного. Ми намагаємося перебувати в єднанні із Христом. Тому сьогодні, коли ми будемо з вами приймати ці символи, я закликаю проаналізувати не тільки стосунки із Христом, які у вас склалися, а й стосунки, які у вас складаються з братами і сестрами. Не обманюйте себе ілюзією, що можна залишитися просто глядачем в концертній програмі або глядачем в Ютубі і при цьому називатися християнином, перебуваючим в онлайн-церкві. Бог кличе нас до більшого. Він кличе нас до справжньої кайнонії в любові, яка здійснюється у живій церкві. Більше того, коли Христос говорить, що по тій ознаці взнають, що ви мої учні, що будете мати любов між собою. Скажіть мені, як цю ознаку втілити, будучи розрізненими один з одним? Як можна втілити цю любов? А це є головною ознакою, яка має дати світу розуміння, що церква – церква Христа, бо тут перебуває спільність і любов. Це не завжди легко, не завжди просто, або завжди нелегко і, можливо, завжди непросто. Але можливо. Можливо. Бо Христос сказав, що я буду перебувати серед вас. Присутність Христа через Духа Святого, вона змінює нас. Вона повинна змінювати нас. Або, якщо Павло говорить, або тільки ви не ті, ким називаєтесь. Тому бажаю вас, щоб символи, які ми приймали, вони принесли в ваше життя присутність Святого Духа і змогли об'єднати вас з братами і сестрами. Хай кайнонія буде і вертикальною, і горизонтальною сьогодні в причасті. Амінь. Давайте з вами коротко помолимося, і я скажу, як ми будемо діяти далі. Дорогий Господь, ми сьогодні на служінні подяки. Ми хочемо подякувати Тобі за спасіння, ми хочемо подякувати Тобі за життя, ми хочемо подякувати Тобі за церкву, за братів і сестер, за всіх, хто нас оточує. Тому що Ти, Господь, створив це середовище для того, щоб зрощувати кожного з нас в любові, щоб змінювати наші характери, щоб давати нам підтримку, давати нам розуміння.
шукати шляхи для прояву і втілення цієї любові, про яку ти говориш. Щоб це не була лише інформація і не була лише звістка, а щоб це була практика нашого життя, як ми бачимо її в Першоапостольській церкві. Просимо, благослови нас звершити цю вечерю з радістю, з подякою і з любов'ю один до одного і до Тебе. Амінь.